Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Добираю протилежні за значенням слова». Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому другому класі діти просто молодці. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішнє число. Так. І напишіть 9 листопада, класна робота. Відступіть рядочок кому потрібно або спочатку, якщо у вас нова сторіночка. Записали. <clears throat> Прочитаємо з вами текст. Щебеточок узяв бінокль і почав дивитися вдалечінь. А раптом він голосно загукав. Бачу острів. Гаджик повернув штурвал і спрямував вітрильник до острову. Невдовзі він тихо причалив до берега. Здалеку здавалося, що острів малий, а зблизька він виявився великий. Знайдемо з вами серед виділених слів протилежні за значенням. Голосно, навпаки, тихо. Здалеку, навпаки, зблизька. Малий, навпаки, великий. Отже, записали вправа 2 і записали наші пари. Голосно, тире, тихо. Пишемо голосно, тире, тихо. Наступне. Здалеку, тире, зблизька. Здалеку, тире, зблизька. Наступне. Малий, тире, великий. Малий, тире, великий. Чудово! Якщо вам потрібен час, ви ще зупиняєте, якщо ні, йдемо далі. На островці знавці мови зустріли двох різних чоловічків. Розглянь їх, опиши протилежне за значенням словами. Запиши пари цих слів. Один худий, а інший товстий. Один високий, а інший низький. Отже, записали вправа 3 і пишемо високий тире низький. Пишемо високий тире низький. Наступне худий тире товстий. Худий тире товстий. Худий тире товстий. Якщо потрібно, зупинили, якщо ні, йдемо далі. На острові жили удав і мавпочка. Прочитаємо, який був удав. Удав був сумний, мовчазний, спокійний. А мавпочка була навпаки. Доберемо з вами слова сумна, навпаки, Весела, мовчазний, навпаки, говірлива, спокійний, навпаки, непосидючий. Отже, записали вправа 5. Весела, галаслива, непосидюча. Пишемо весела, кома, галаслива, кома, непосидюча. Весела, кома, галаслива, кома, непосидюча. Крапочка. Якщо потрібно, зупиняєте, якщо ні, йдемо з вами далі. На острові настав вечір. Щоб дізнатися, яким він був, заміни виділені в тексті слова на протилежні за значенням. Запиши свій текст. Сонечко піднялося. Сонечко, навпаки, опустилося. Защебетали пташки. Замовкли пташки. Земля прокидається. Земля, навпаки, засинається. Настав ранок, навпаки, вечір. Так, отже, записали вправа 6 і пишемо. Сонечко сіло. Перше речення з великої літери. Сонечко сіло. Наступне речення теж з великою. Замовкли пташки. Замовкли пташки. Замовкли пташки. Наступне речення. Наступне. Земля заснула. Земля заснула. І останнє речення. Настав вечір. Настав вечір.
Так, тепер дивіться, сьоме завдання вам потрібно буде виконати самостійно. Вам потрібно допомогти родзинці дібрати до виділених слів протилежні за значенням і записати. Щебетучок говорить, а читалочка мовчить. Сонечко сміється, а хмарка плаче. Вогнище загорілось і що загорілось на полу, потухло. Удень ясно, а вночі похмуро. Так, і ще нам з вами потрібно виконати одну інтерактивну вправу. Зробимо разом зі мною. Так, шукаємо протилежний день. Зима, навпаки, літо, день, ніч, небо, земля, початок, кінець, відповідь, запитання. Так, початок, кінець, відповідь, запитання, місто, село і тиша, шум. Чудово! Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Очікую ваші чудові роботи. До побачення та гарного дня!